Когда уже я перенял фотограф, фотодело от отца, он мне и, и сказал тогда: сынок, не меняй это хорошее дело на рубли. Снимай, что сегодня рядовой снимок, завтра будет историей.
Батько получав газетку «Сільську жизнь» із Москви. У, у цій газеті я вже був грамотний, три класи кончив. Прочитав об'явлення «Займись фотографією». За праздники у мене оказався заробіток чотири з половиною рублі серебром. Після праздників я ці гроші віддаю татові своєму. А він каже, мені твої гроші не нужні, інтересно, чи ти, хай вони в тебе, чи ти їх доведеш до ума.